Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми відкриємо обрані кристали на моєму аккаунті. І я впевнений, що сьогодні мураш мені впаде, і це 100%, мільярд відсотків, я в цьому впевнений, я бачу майбутнє, ви розумієте це? Тобто ми заходимо на аккаунт, звичайно таки нажимаємо, натискаємо магазин, ідемо, що тут у нас? Поля битвочки. І скупляємо просто по максимуму уламків, мені все одно вони потрібні, тому я скуплю просто усі, що в мене є. Є можливість їх скупити, я їх скупив, і давайте переходити до відкриття. Ну, тому що в мене більше, в принципі, такого нічого немає. Взагалі нічого немає. 40 тисяч, так, на жаль, трішечки не вистачає на ще один, але то таке, то така справа. То таке. Зараз пролагає, звичайно, лаги, то це все понятно. Так, ну що ж, перший кристал, перший крутимо, це не 100% мураш може бути, а ось з наступного 100% мураш. 100%. Я впевнений в цьому, що буде мураш. Тут перше, то пофіг, хто тут випаде, це, ну, лайно буде, то таке. То таке. О, колос! Та це нормально, це не лайно, я вам скажу. Це не лайно, це топовий дроп. Йому, звичайно, дубль, але в мене якраз не омега, тому його просто треба буде прокачати. Прокачати. Ось, мураш, бачили? Бачили мураш на першому слоті був мураш. Давай, бам! І немає циферки оцієї. Ну йо-моє, ну ви знущаєтесь, ну. О, господи, ну коли цей кабан вже дасть нормальний дроп? Коли воно випаде нормальний герой, якого я хочу? Який мені потрібен, мені ніхто з цього кристалу не цікавий, ну просто жодного героя, ніхто не цікавить мене, ніхто. Барон Земо, нафіг, Бішоп, нафіг, Кесі Ленг, пішла в сраку, Людина Мурах, дай! Віфіжн, пішла в сраку, Шокер в сраку, Росомаха в дупу, Колос в сраку, Циклоп в школу, Кабель, кабель мені, кабель хай інтернету проложить нормальний, Масакр, ну хай масакрує собі десь в Америці, я не знаю. Таскмастер, ну хай копіює, йде театр Шапіто. Мерзота, він мерзотний 300 років мені не потрібен. Жінка Халк, ну жінка Халк, я хочу звичайного Халка, нащо мені жінка Халк? Жовтий шершень оцей. Ну що він, ну жовтий шершень, ну і що? Тор Джейн Фостер. Вау, шок! Шок контент! Не цікаво. Верховний симбіот 300 разів ще мені випаде, так, мені ж тебе не вистачає дубля для тебе. Чистилище! Ну чистилище ти в аду! Там знизу, а не в мене в героях!
Доктор Стрендж, ну махінуй, щоб мені мурах впадав, ти мені вже рази два-три випав. Космічний призрачний гонщик КПГ, ну він нормальний, але він вже випав, він в дублі вже, не треба його більше. Анігілус, Анілінгус, іди на інші аккаунти вкачуй. Супер Скрул, супер, іди в сраку. Хела, Хела, тебе з'їв отой демон в Торі 3, все, не трапляйся мені в дропі. Червоний череп, ну ти йди, я не знаю, до косметолога сходи, але нащо ти мені падаєш? Мені мураш потрібен, ніхто інший. Все, все, усі, хто мене цікавить, в мене є, крім мураша, для якого я тримаю відкривашку. Ось відкривашку тримаю. Тримаю для нього аж цілих 10 камінців. Один камінець, 10 камінців і 29 ще камінців. І я хочу ще продовжувати йому прокачувати коронку і далі, і далі, аж до 200 рівня. Але, на жаль, не сьогодні я відкрию йому коронку і не сьогодні я його прокачаю. Я пішов далі проходити сюжеточку нову щомісячну, а ви завжди залишайтесь в позитивному настрої, вибивайте собі крутих героїв, а поганих лишайте мені. З вами був Чоп, гарного вам дня, вечора і ночі. Я пішов.